Господи.
Не намагайся встати, бо зараз вріжу ще раз.
Господи Боже, тату.
Дорогою сюди я бачив написи Баклі всюди.
Хто захоче собі таку сім'ю?
У нас є гроші і зв'язки.
Це слід казати у минулому часі.
Нам нелегко. Ми втратимо ресторани, промисел. У нас три місяці, щоб знайти два мільйони.
І як ти все розрулиш?
Візьму це в свої руки.
Десять мільйонів доларів у кокаїні й опіатах.
Ти розумієш, що це кінець? Назад вороття немає.
Тільки не починай істерику тут, серед болота.
Пробач.
Тільки не вибачайся. Господи!
З У Б Н приходили.
У нас є правила в бізнесі, а у тебе є свій. А, чекай, забув, у тебе його немає. Тихо, тихо! Все гаразд, спокійно.
Потрібна твоя допомога з Грейді.
Та-да! Вітаю у моєму скромному опієвому стартапі. Я шукав того, на кого можна покластися.
Розраховуй на мене.
Ура! Гайда вбивати!
Довкола нас вмирають люди.
Ти не можеш владнати все, Гарлене.
В нашій сім'ї не говорять про погане.
Я майже хороший хлопець, майже хороший чоловік, батько, син.
Не лише тобі потрібен друг. Якщо зачепиш мого чоловіка, я тобі влаштую.
Наркоторгівля – це наркотика. Не крутись, або впадеш. Гроші, жадоба, его. Повернути назад неможливо.
Прошу, не треба!